Усім привіт, мої хороші! Вже давно я не знімала для вас таких влогових відосів цікавих. Зараз ми з донечкою моєю Алінкою їдемо в Лавіну. Дуже хоче вона подивитися собі нові кросівочки, взагалі позаглядаємо. Сьогодні такий цілий день в мене буде шопінгу з моєю донею, вже такою, знаєте, дорослою, але все ж ще дитиною. Дуже класно, ми прямо з нашого селища викликали таксі за 400 гривень, воно швидко домчало нас вже до самої Лавіни. Ось пішли з нами. Такий магазин є бренд, дуже цікавий, дуже такі фасони стильні, елітні, я б сказала, навіть є дуже відомих брендів, саме таке ось як сумки дамські, є одяг верхній, бачите, який величезний просто асортимент. Ось така ось сумочка коштує 2800 гривень. Вона зроблена з замшу, дуже приємні тканини, всі натуральні, також натуральна шкіра. Дуже все красиво, гарно, стильно для людей на будь-який смак, для дамочок. Ось цей мені сподобався джинсовий, бачите, такий нібито сарафанчик, дуже круті застібки. Коштує він 1400 гривень, мій прямо розмір. Дуже красивий, але поки що в мене одягу достатньо вдома, трішки інші в родини нашої пріоритети, тому просто я ходжу і дивлюся. Ось за 3000, бачите, гривень є така шубка. Не знаю, якось вона як халатом, <laughs> мені, знаєте, виглядає. Ось біла курточка, Алінка дуже на неї придивлялася, але я їй відмовила, дуже вона марка за 7 тисяч гривень, хоча досить вона тепла, йде як такий пуховичок, бачите, дуже, в принципі, стильна, красива, але єдине білий колір дуже-дуже маркий. Треба дивитись щось темненьке. Ось така є емочка за 2000 курточка. Як вам такий фасон? Дивіться, дуже широкий низ, така стильна, симпатична, за 1700 гривень кофточка. Ось такі цікаві мені лампаси ці сподобалися, штани. Також 1400 гривень, емочка в кропі, якраз мій розмір, бачите, які красиві, червоний, чорний, ну так дуже стильненько виглядають. Я так придивилася, придивилася, але, знаєте, не хочу. Хочу сьогодні також собі подивитися на весну якісь нові по знижечки взяти все ж таки кросівки. Ось дивіться, яка акула просто зжирає когось. <laughs> Ну і багато цікавинок буду показувати вам. Дивіться, за 1000 гривень, також 1900 коштувала ось така шубка.
Дуже цікавий покрій в неї, гарна така блискавка металева. Ну, в принципі, доброякісно, знаєте, саме в Кропі можна щось собі обрати. Щось обрати до душі. Ще й, дивіться, я придивилася, це просто вуха, величезні вуха ось такого <laughs> зайця. Тобто капюшон з вушками, я не знаю, таке вже щось вигадую, знаєте, цікаве, новітнє для молоді. Ось такий ще фасон кофточки, бачите, з зірочками. Мене вразило ось саме ось цей хрест, хрест на пузі, <laughs> як то кажуть. Але також, знаєте, вона була дуже товстенька, така тепла-тепла і дуже-дуже така приємна. Знаєте, плюш такий прям з підкладочкою, бачите, якою, ну, взагалі така стильна також була шубка, курточка-шубка. Алінка дуже хотіла саме курточку-шубку пошукати, але, знаєте, нічого такого, щоб на мою дитину пасувало, чогось такого класного, все якісь такі великі розміри, нічого ми не змогли їй знайти. Ось така шубка коштує 2800 гривень. Ясочка. Дивіться, яка шапка, прикольнулася я на собі, зараз вдіну, <laughs> поміряю. Коштує вона 400 гривень така шапочка, one size, до речі, підходить для дітлахів, таких підлітків, і навіть на мене <laughs> влізло просто шикарно. Потім ми трішки втомилися, захотіли попити кави з Аліночкою. Вона вибирала собі ще якийсь десертик, взяла вона макарон собі. Хотіла взагалі тортика взяти вафельного, але потім щось передумала і взяла собі фісташковий такий київське печиво, також, бачите, заглядаємось, 70 гривень коштує одна печенинка. Я собі лишень взяла каву, звісно, що улюблено, американо з молочком з однією ложечкою цукру. Дуже класно ми з нею, знаєте, почилили, в 10-й вже були в Лавіні, людей було досить мало, це була неділя. Ось, і тому ми, знаєте, так шикарно з нею приїхали на таксі, напилися смачнющої кави, трішечки ожили. Покажу вам і ці банери красиві, бачите, одразу захотілося на море, коли їх побачила. Дуже так красиво, стильно, досить такий вже старенький цей торговий центр, і тут постійно щось оновлюють, щось змінюють в інтер'єрі, бачите, який величезний там просто такий телевізор висить, ну це проектором рекламу показують. Також дуже багато брендових магазинів, Nike, Adidas, що хочеш щось. Adidas зайшли, фірмовий їхній магазинчик. Доні сподобались такі рожеві саме кедики, досить непогані були. Але коли почали ми дізнаватись по розмірам, знаєте, Пуму дивилися, Adidas, то ось саме в Adidas не було її навіть розміру на її 38 розмір ноги. Чогось то або 36, або 37, бачите, по 3900 зі знижечкою.
Такі моделі. Зазвичай вони коштують 6-7 тисяч, 8 тисяч гривень. То зараз можна знайти навіть по акції. Ось ці, бачите, 6390 гривень. Такі якісь модненькі, леопардові. Ціни, звісно, що вражають, але це просто брендові, ну, класні речі, дійсно, які будуть слугувати довго-довго років. Також знижечка 4000 Lacoste, фірма Lacoste, також оригінал, все шкіряне, дуже добротне, дуже класно, дихаюче все всередині. Ну, дуже класно. Дивіться, це перед <laughs> Хеллоуіном. Ось такі розмальовані тикви, дивіться, які у формі собачок, там, де багато очей, якось красиво так порозмальовано, розфарбовано. Це якраз перед Хеллоуіном ми з Аліночкою туди поїхали. Так, напередодні Хеллоуіну. Зайшли також в Хаус, вже колись я вам знімала їхній асортимент. Мені дуже сподобалось ось це пальто за 2300 гривень. Знаєте, маю намір навесні його собі дозволити придбати, тому що моє старе пальто зламалося, там молнія. Ось я вам позую, показую, як це круто і класно. Також зняла шортс відео, якщо бачили, гадаю, ви пам'ятаєте мене. Мені так сподобалось, і я так скажу доці, ну все, це мій фасончик, знаєш, і можу йти на роботу. <laughs> Але ж куди мене відпустять дітки? Поки дітки малі, потім обов'язково буду їздити, хочеться мені десь займатися просуванням якихось фірм. Бачите, танцюю для вас, everything for you, <laughs> мої дорогі любі глядачі. Дуже мені подобається це пальто, але довелося його залишити. Дивіться, яка собачка класна. Ми зайшли в також косметичний магазин Kiko Milano. Тут цей бренд італійський, дуже класний. Я на собі попробувала блиск для губ, знаєте, такий класний, зволожуючий. Потім вирішила ще взяти ось такі тіні. Також вони дуже пасують до кольору моїх очей. Я нанесла, бачите, як гарно, класно, під колір моєї кофтинки, під мої очі. Ми з Аліною просто, знаєте, все перепробували <laughs> майже тут. Бо там дуже багато тестерів, насправді можна обрати будь-який, який буде тобі пасувати. Блиск для губ, помади, парфуми на будь-який смак. Дуже багато у них всього. І все дійсно, знаєте, якісне, класне. Єдине, треба приходити і шукати саме знижечки, тому що часто бувають в Kiko Milano саме знижки. Колись я взяла собі аж дві помади, які були просто по 600 гривень, я їх купила по 150. Уявляєте, було просто шалені були знижечки і акції на певні кольори помади. Ось, мабуть, це були останні в їх колекції, тому як коли дуже гарний розпродаж, можна по досить низькій ціні купити дуже класну італійську якість, ось таку італійську якісну косметику. Бачите, які різні і зелений чай, ось Try Me тут можна попробувати, береш ось так, і воно все напарфумовано водичкою цією, парфумами. Ти підносиш до носа, вдихаєш цей аромат і можеш зрозуміти, підходить він тобі чи ні, чи хочеться його купити чи ні. Також багато консилерів різних, тонувальних засобів. Ну просто можна, знаєте, створити такий образ шикарний, дівчата. Це просто, знаєте, трешняк з Доною. Нарешті ми вирвались. Зазвичай, коли я ходжу з чоловіком, він постійно нас кличе, нас видзванює. Тут ми просто розслабились і ходили, просто насолоджувались реально шопінгом. Заглядалися як сороки на ось такі блискітки, як вам фасончик. Також дуже стильна така маєчка, я не знаю, шикарна. Ще й дивлюсь, М-ка, мій розмір, ну не встала вже її <laughs> міряти. Також ось такі сапожки мені дуже подобаються, дуже класні. Якраз, знаєте, під таке ось довге пальто, те, що треба. Коли зноситься все моє взуття, я, мабуть, собі придбаю саме ось такі високі саме сапоги, дуже люблю їх носити, <laughs> чоботи, чоботи, чоботи. Так, дивимося далі, яка красива сумочка, бачите, стильна, гарна. Також вам покажу, які шуби є, просто на таких дам вже, не знаю, <laughs> нібито на подіум, знаєте, одягати. Я більш люблю все ж таки практичне, ось навіть не пальта, не шуби. Ось єдине, що саме ось цей покрій, мені дуже-дуже він личить, дуже пасує. Ось такий сірий-сірий колір, дуже класний. Тому, знаєте, заглядаюсь я на ці <laughs> такі пальта і, можливо, через рік, через два я обов'язково його куплю. Але тоді, коли я буду часто-часто їздити на роботу до Києва, тоді це має сенс. А так, зараз у нас зовсім інші плани, мрії, тому одяг я просто ходжу, поки дитина щось своє обирає, вам ходжу і показую цей асортимент. До речі, чоловіки дуже багато там є різного цікавого в Pull&Bear. Ось такі продаються дуже модні шкіряні саме курточки. Ціни різні від 3 до 5-6 тисяч гривень. Зайшли ми поміряти щось в примірочну. <laughs> Поки дитина моя міряє, я також взяла таку шубку, вона її також міряла, я переміряла, показую вам, як вона сидить. В принципі, знаєте, дуже тепло, дуже м'яко, комфортно, класно, але на таку більш суху погоду в дощ не вдінеш таку шубку, тому що вона буде вся-вся мокра. Ось тому ми просто приміряємо, є також саме біла, але єдине, знаєте, в Pull&Bear зайшли, я взяла її поміряти. Нас що розочарувало, це те, що ось на білій самій такій шубці розійшлася молнія. <laughs> Тому вона взагалі ми сказали, що нам таке добро не потрібне. Хоча коштувала така шубка 1500 гривень.
Ось такі ще сапожки, мене також одразу, знаєте, заходжу <laughs> і звертаю увагу на саме ось такі чоботи. Дуже вони мені личать, класні, тут навіть комфортніше, коли менший каблучок. Для мене, знаєте, в основному це спортивне взуття, високі каблуки я не можу носити досить довго, це незручно. Дивіться, скільки людей, це була неділя, вже день, тому набагато більше стало людей, всі повисипалися і приїхали штурмувати торгівельний центр. Також дивіться, який красивий кремовий колір пальта, але дуже воно марке, мабуть, буде. Є такі чорні пальта, я дивлюсь, знаєте, звіряю ціни. Тут 3300, там 2300, ну так, на 1000 дорожче. Ось саме в цьому магазинчику Pull&Bear. А дивіться за те, що тут можна знайти цікавого. Це вже Zara, ми зайшли в Зару, такі <laughs> навіть з пір'ям, дуже такі цікаві для дому. Саме такі маєчки, боді. Також боді це дуже, мабуть, зручно, тому що я, знаєте, коли я нахиляюся постійно, в мене штани з низькою талією, дуже класно ці боді купувати, дуже зручно їх носити. Ось така Wednesday вам покажу, бачите, з відрізаною рукою своїм приятелем <laughs> на такому светрику тут класно. Ось також курточка дуже сподобалась, вона замшева. Зараз вам покажу ціну на цю куртку. Класно. До речі, дуже класна, вона м'яка, суперова, але більше підходить як таку на теплу осінь або на теплу все ж таки весну. Зараз не для цієї погоди. Також бачите, яка футболочка красивенька, з бусиками нібито. Дуже багато парфумів. Аліночка також заглядалася, але потім вона купить у Victoria's Secret. Там аромати, шимер і парфуми. Тут ми просто придивлялися також, дивилися, що по чому по цінам, також можна 700-400 гривень, в залежності від об'єму парфумованої цієї води. Дуже багато, я вам, до речі, знімала шортс-відео <laughs> цих саме поличок. Дуже мені подобається аромат зеленого чаю. Або такі, знаєте, свіжі цитрусові нотки. Не знаю, які запахи ви полюбляєте, пишіть мені в коментарях, можливо, порекомендуєте якийсь гарний парфум, саме щоб він був такий свіжий, з нотками зеленого чаю, цитрусу. Ось щось по типу того. <laughs> Чекаю на ваші, мої любі коментарики. Ближче до вечора людей стало ще більше, більше і більше. Бачите, магазин «Яблука», звісно, що там все для айфони <laughs> і все таке інше.
Apple Macintosh. Також зайшли в Victoria's Secret, дуже чарівний магазинчик. Просто можна обрати жінкам таке красиве все, білизна, купальники. Зараз, до речі, дуже класні ціни, дівчата, на купальники. Так як сезон позаду пляжний, саме час купувати і обирати собі якісні класні купальнички на наступний сезон. Аліночка моя дуже придивлялась до цієї саме піжами. Тут ідуть штани, сорочка за 4,5 тисячі гривень. Купила вона за 2 тисячі собі гарну парфумовану воду. Дуже, знаєте, любить вона таке все. Ось так, в мене пікають просто повідомлення, зараз будуть в озвучку падати. Ось бачите, який купол класний, тут дуже класний цей центр Lavina Mall, він самий величезний в Києві. Тобто тут зібрані всі брендові речі, магазини на будь-який смак, величезний Ашан. До речі, я стриглася біля того Ашану, <laughs> вам показувала навіть той Ашан. Дивіться, 1700 гривень за ось таку чудову тепленьку шубку. Але знову Алінка поміряла, їй щось та не сподобалось. Йдемо далі. За 1500 можна купити і бути просто яскравою зірочкою. Ми, як знаєте, справжні сороки з Доною прийшли, і як же ж хоча б не познімати для вас цієї такої блискітливої, такої просто витонченої краси. Я не знаю, в цьому тільки ходити по подіуму чи на якусь таку подію, можливо, там свято, не знаю, весілля <laughs> чиєсь. Також дуже мені ось ця блузочка сподобалась, коштує 1000 гривень. Дуже така цікава, вона йшла як з застібкою внизу. Ось дивіться, таке платтячко також дуже нарядне. Алінка вибирає собі джинсики, а ми потім покажемо їй пізніше, вибрали джинси, але не тут. Дивимося з вами демісезонне взуття, бачите, в закльопках, таке модне, таке тінейджерське, за 2300 гривень можна придбати. Потім ми зайшли, знаєте, куди? В Нью-Йоркер. Ось і в Нью-Йоркеру дуже класні акції, вам покажу, дівчат, саме на купальнички, ось за 100 гривень. Ось такий можна бюстгальтер, аля він же купальник придбати, до нього можна підібрати по кольору ще плавочки окремо. Ось дивіться, які красиві пумовські, якісні, просто нереально красиві кедики. Я тут також собі обрала дуже класне і зручне взуття. Зараз по акціям, також десь там залишки, і мені так випало, що саме 38-му Аліночка приміряла, але щось їй не сподобалось. І ми попали навіть трішки на концерт дуже чарівної української співачки.
Златочки Огневич. Але ми поки ще там хтось на розігріві співав, вона ще не співала. Ми пішли знову ж таки в магазин вибирати Алінці якісне взуття. Зайшли ми в Пуму, дивимося щось тут. А, ні, це Nike, вибачте, це Nike. Але саме їй чогось нічого не сподобалося, це якесь таке агресивне взуття, досить нецікаве. Потім пішли ми в лабораторію бігу, знаєте, це дуже величезний такий магаз, тут все є, все є, і взуття, і одяг спортивний. Ось саме такий спортивний магазинчик, де представлено багато різних брендів, оригіналів, дуже класних. Зараз покажу, які мені сподобались. За 3800 червоні, дуже класна замша, підошва дуже якісна, такі класнючі, бачите, дуже багато для бігу, для спорту, для будь-якого виду спорту. Є саме тут взуття є, і ось ці також я взула, знаєте, дивіться, яка підошва, вона просто повторює дуже плавно, згибається моя нога, це дуже класні такі кросівочки для бігу. От якби я займалася професійно бігом, я би обрала тільки їх. І зараз 7000 вони 350 коштували, наразі по знижечці за 5880. Також, знаєте, в мене нема таких величезних прямо коштів, обрала ось такий варіант за 1189 гривень з акцією також. Дуже класна підошва, вона згинається мені, м'якенька, гарненька, придбала собі їх і буду носити восени. Ось дивіться, які класні Nike, оригінали, дуже таке все класнюче, але ж коштує 7 і 8 тисяч, і 12 навіть бачили. Так, ось так. Я вийшла, поки Алінка там ще щось взувала, міряла, мене вже просто <laughs> не було вже, знаєте, сил ходити по тому магазинчику. Інтерспорт. Це ми в Інтерспорті придбали. Придбала я собі ось ці чудові, вже навіть перевзулася одразу, тому що вони мені дуже сподобалися. Нога, знаєте, в них не потіє, тому що в моїх просто вже були потні ноги. <laughs> Це така проблема. А ось саме в дихаючих це тканевий верх. Дуже зручні мені були, вони перевзулася, все поскладала. Алінка набрала собі купу одягу, як завжди, доня моя, купила собі джинсики, ось такі світленькі, гарненькі. Ось, тому так, дуже класно промайнув цей день, вже вечір, уявляєте, і мені довелось навіть пропустити гру мого синочка, тому що ми просто ходили всю неділю зранку, з 10 ранку, просто ходили. <laughs> І вже довелось чоловікові самому вести сина на гру.
Зараз покажу вам, вже ми відправляємось на сцену, де нарешті виступає просто чарівна, неперевершена Злата Огневіч. Не можу ставити її звук, на жаль, бо забанить YouTube. Можу тільки вам показати її. Просто локація, бачите, дуже класна, атмосферна. Вона вся в червоному, запалює зірочка на сцені. Багато людей знімають, просто всі київляні, які могли <laughs> прийти, прийшли, хто живе поруч, хто просто приїхав по магазинам. Ми навіть не очікували, що вона сьогодні буде виступати, тому що ми не знали, не дивились афішу, навмання приїхали. І ось трішки вам познімаю її. Дуже чарівна вона, запалювала, співала, до речі, саме не під фонограму, а співала вживу. Дуже класно, нам дуже-дуже сподобалось. Після цілого дня просто голодування дуже ми захотіли поїсти. Спочатку дивились салатики в салатерії, але потім зупинилися, донька замовила удон, це така довга паста, дуже смачною рибкою, і перекусила. Забрав вже татко хлопців, Настю, вони грали без нас, зустрілися ми ввечері з моїм чоловіком.
І він мене дуже порадував радісною новиною, що наші хлопчики знову виграли, виграли, і тепер йдемо вперед, впевнено до фіналу.